Всім привіт! Настав новий день відпочинку. Ми прийшли в ліс. Зараз вам покажу. Поки піднялась, трохи захекалась, звісно. Фу, тут дуже гарно. Ще сьогодні такий сніжок прилітає. Вчора, звісно, більше був сніг. От, але дуже гарно. Ляля, просто, да, біля мене стой. Неймовірно гарно. З'єднання таке з природою. Просто клас. Гляньте. Зупинила відеозйомку, бо машини тут, бачите, їздять. Ну що, така краса. Отака краса. Ну що, ну пошли ще на гору піднімемось, ідемо. Головне, лялечка, знає, знаєш що? М-м, лисицю нам по дорозі не знайти. Вовка, ведмідя. Що тут ще в лісах Карпат водиться? Щоб нас тут нічого не хапануло. Ну, мене то не хапане, а ось мадаму цю маленьку може запросто. Ляль. Боже, люди, як тут гарно. Просто неймовірно. З'єднання з природою. Що може бути кращим? М? Просто клас. Сніжок рипить. Знаєте, що хочеться сказати? Люди відпочивають там, де центр, там, де скупчення народу, там, де ротавірус, кишечна паличка зараз гуляє по Буковелю. От. А ми віддалилися. Ми в лісі. Це дуже класно. От. Так, добиратись до центру хвилин десять, ну так, тринадцять, не більше. От. Прям до ярмарку. Якщо до колеса огляду, то трохи далі. От. А так, щоб до ярмарку добиратися, хвилин тринадцять, не більше. Ну, я вам скажу, що ми то приїхали сюди на машині. От, але були друзі там на два дні забрали у нас машину. Ми не самі приїхали, ми з друзями приїхали. Фу, дихалка вже все. Це це. Е, то, що я хотіла сказати, то ми їздили в центр на таксі. І вчора їздили в центр на таксі. І з Яремчі їхали сюди на таксі. Так, з Яремчі далекувато, звісно, а з центру не дуже. Зато тут погляньте, яка краса. В центрі Буковелі такого немає. Фу, оце да. Ляль, не, не загубись, будь ласка.
Фух. Вчора були в центрі. Е, ну, нам казали, що на вихідних було більше людей. Зараз менше, але все-таки дуже багато людей. І в будень день. Фу, ладно, будемо показати для себе цю красу. Неймовірно гарно. Що я вам хочу сказати, що підніматись було набагато легше, ніж спускатися. Спускатися дуже так слизько, скользко на русском языке. От, на нашому слизько. Это. Ляля! А ну стопе, ти бачиш, тут таксі їздять? В лісі, я такого ще не бачила. Оказується, там вверху готель. А я й не знала. Я думала, я йду в ліс. Там нікого не буде. Ляля, стой! От чого Лулу і Молі знаходять біля ног? Ти вічно у нас кудись біжиш, спішиш. Я не розумію, куди ти біжиш? Ідем. Тут такі ще звуки в лісі. Молі і Лулу прям ходять біля сестри біля моєї, біля ног прям ходять. Ця, гляньте, побігла, їй вообще по барабану. Головне взяти старт, а фініш десь там, без Іри буде вже. Ляля, а ну зійди з дороги. Ляля, до мене. Ляля, я стою і ти стой. Ляля, стой! Ви це уявляєте, машина їде і вона вперед, і їй все одно, куди їй бігти, аби тільки бігти. І ще й взяла на руки, вона так е, возмущається, типа, Іра, зачем ти мене на руки взяла? Да, чим ви, чим вище вгору піднімаєшся, тим більше сніг іде. На низу там трошки наче не так. Не возмущайся, Ляля. Бо зараз хтось по жопці получить. По маленькій красивій жопці. Йдемо. Я коли була вдома, мені так хотілося кудись, знаєте, виїхати в ліс, подихати свіжим цим повітрям. Ну, у нас там який ліс, ми ото їздимо в веселу рощу там, то навесні, то може влітку чи восени. Взимку ми там ні разу не були. Ну, коротше, мені завжди захотілося в веселу рощу. А тут взагалі ялинкове повітря, сніг, гори. М-м-м. Моя відпустка планувалася ще з листопада місяця. От. Ми, не запл... Ми запланували її на січень.
І ось нарешті ми приїхали. Чесно кажучи, я не могла вже дочекатися цієї дати, коли ми будемо їхати. От. Нарешті ми тут. Тепер насолоджуємось цими красотами. Так, Ляль, я тебе зараз пустю, добре? Бо я ж її несу на руках, щоб ви могли собі подумати. Тільки ти не біжи, добре? Ну, каже Іра, я намагатимусь не бігти. А там як карта ляже, да, Ляль? Ну, туман, туман все одно присутній. Зранку туману не було. Зараз десь година дня, от, десь начало другого, то зараз туман страшний знову. А зранку прям всі-всі-всі гори було видно. Зараз вам ще тут таку локацію зніму. Не знаю, правда, як ця гора називається. Тут десь гора Хом'як повинна бути. От, як це називається, не знаю, ну гляньте, як люди живуть в горах. Туман, туман, погано видно. Кож, кожен обгорожений такими дерев'яним заборчиком. В кого двохповерхові будиночки, в кого одноповерхові будиночки. Отак от люди живуть. Це вже отелі почалися. Ото дорога йде вже на Буковель. Ми на початку Буковеля, тільки-тільки село Поляниця починається, і ми тут. Ну, я ж кажу, в лісі. В лісі, в горах. До самого центру їхати хвилин тринадцять, десь так. Отак люди і живуть в горах. Мене, до речі, питали, чи не хотіла б я жити в Карпатах. Чесно, я скажу ні. Я хочу сюди приїхати відпочити, насолодитись відпочинком. Але жити я така, я міська людина. Я... Мені треба шопінги, двіж, Париж, місто. Сюди, та, приїхати відпочити так, не більше. Ви, може, знаєте, якби, може, я народилася в Карпатах, чи в Закарпатті, чи при Карпатах, ну, можливо б я зовсім би по-іншому про це все говорила. А так я народилася в Дніпрі, я така міська людина. Для мене вистачає відпочинку на пару тижнів, на десять днів десь так. Ляля, нам вниз іти, зайка. Хоча яка ти зайка, ти ж собачка. Ляля, нам не туди. Гляньте, куди вона побігла. А ну стой!
Жоп, жопа мала, ну. Ляля, стой! Я загнала свою мадам. Наступного разу буду брати повідочок і тільки з повідочком гуляти, це не годиться. Так, рум-тур в номерах я не робила, тому що якби ми були одні, це було б одне, а так як е, нас багато в доміку, то, знаєте, не сильно хочеться фіксувати, бігати з камерою, знімати. По типу все, як ми в Мідянікові відпочивали у двадцять четвертому році. Все, в принципі, таке саме. Ось такі будиночки. Є і мангальна зона, і ось о, дитячі площадки є. От. Так що на кожному поверсі санвузол є. Так що такі діла. От в такому ми живемо котеджному містечку. От. Для діток тут, бачите, забавки різні-різні. Е, спальню, може, якось там покажу вам трохи спальню свою, ну, свою кімнату. Так, хочу показати вам свою кімнату. Гляньте, це моя кімната. Я, правда, свої речі вже розібрала, а в чемодані мамині ще речі треба її віднести в кімнату. От. І так телевізор. І такий вигляд з вікна. Це моя така кімната. Спалось прекрасно. Кому цікаво, показую просто. А так, кухня-студія на першому поверсі, санвузол, прихожа, на другий поверх піднімається три спальні, санвузол. Ну, таке. Нам вистачає, я вам так скажу. От такі справи. Чи рекомендую я це котеджне містечко? Так, рекомендую. Тут класно, немає натовпу народу, як в центрі Буковеля, але ж добиратись, якщо ви приїхали сюди на потязі або на автобусі, добиратися е, на таксі. Що в Буковель, в центр Буковеля добиратись на таксі, що Ну, будь-куди б ви не їхали, треба таксі, якщо ви не на своєму автомобілі. Якщо ви приїхали на своєму автомобілі, то проблем немає ніяких. Ось таке сердечко, бачите? Воно вночі світиться, можна червоним світиться, можна сісти і сфотографуватись. Вже люди приготувалися до Дня Святого Валентина. А сьогодні тільки двадцять дев'яте січня. От так от. Краса. До речі, ресторан показувала вам. Дуже і дуже смачно. Ми сиділи самі зі своєю сім'єю, потім ми тут з друзями відпочивали, також їли, все дуже смачно, нам абсолютно все сподобалось. Тут при цьому котеджному містечку, да, де ми знаходимось, наш номер трошки нижчий. Оцей будинок іде, а ми ось. А оце, оце наш будиночок, я зараз знімаю. Тут ось піднімаєтесь трохи. Ми піднялися і пішли їсти в ресторан. То нам дуже сподобалось, дуже смачно. Я, може, іще піду сюди баноша поїсти. Мама, до речі, зараз лежить в номері, нікуди не хоче йти. Я їй, я їй кажу, може, трошки пізніше сходимо, поїмо щось. У нас, правда, є пов-, повний холодильник їди, там і ковбаска, ну таке сухомятка, поняли? Але щось таке, чи баноша, чи бограча, чи борща, у кого є яке бажання. Хто що хоче. Тут, до речі, е, значить, Оля, тут мокро, хотіла тебе сюди поставити, а тут мокро. Тут, до речі, е, значить, дітки займаються з інструктором, і не тільки дітки, бачите, двигається оця. Я не знаю, як вона називається правильно, це моя сестра, спеціаліст. Піднімаються дітки нагору і потім навчаються, спускаються вниз. Отака краса. Отак вам трошки показала ліс, трошки показала котеджне містечко. Тут чистять сніг, тут завжди чисто. Ходять дівчата кожен день прибирають. Ну, ми сказали, до нас кожен день не потрібно прибирати, ми підтримуємо самі чистоту. Але таке, знаєте, пол протерти, там ще щось зробити. Дівчата приходять, полотенця міняють кожного дня. Ну, коротше, е- все на вищому рівні, так скажемо. Все, Ляль, я тебе тут не пускаю, ти бачиш, яка дорога. От тут посипана дорога, а там в горах єлі спустилася.
Оце, до речі, біля нашого будинку. Оце ми тут живемо в цьому будиночку. А біля нашого будинку е- рецепція прямо. Сказали на рецепції, що ми зайняли найбільший будиночок. У нас багато просто. То ми зайняли самий великий будиночок. Так що такі діла. Все, зараз вдома тільки одна мама, нема нікого, всі пороз'їжджалися, всі катаються на лижах. А я гуляю в лісі. От такі діла.